Вже минуло більше року, як наші люди намагаються забезпечити свою оселю безперебійним електроживленням. Оскільки літій-іонні акумулятори мають меншу масу і габарити, то саме їм часто надають перевагу, тобто замінюють традиційні свинцево-кислотні акумулятори на літій-іонні. Сам акумулятор навіть без інвертора може живити дванадцятивольтове обладнання, наприклад, роутери, радіоприймачі, світлодіодні світильники. А в поєднанні з D C D C перетворювачем, на каналі є про це відео, акумулятор може служити чудовим павербанком чи зарядним пристроєм. Ну, а якщо до акумулятора підключити інвертор, особливо такий, який видає чисту синусоїду, на каналі теж є відео про інвертори, то сфера застосування акумуляторів поширюється практично на всі побутові прилади, включаючи газовий котел. Але є одне але. Не завжди можна просто замінити свинцевий акумулятор на літій-іонний. Основна проблема криється в робочій напрузі акумуляторів, вони трошечки відрізняються, а також в напругах початку і кінця зарядки. Взагалі, кожна система безперебійного живлення повинна створюватись під конкретний вид акумуляторної батареї. Те ж саме стосується інверторів. Більшість з них клепаються, іншого слова не підбереш, в Китаї і розраховані на роботу з свинцево-кислотними акумуляторами. При зниженні напруги до певної величини, ну, наприклад, одинадцять з половиною вольт, такий інвертор просто вирубиться, створюючи несподівані незручності для користувачів. А сам акумулятор літій-іонний може ще працювати і працювати. В нього просто менша напруга кінцевого розряду. Справді, один літій-іонний акумулятор має номінальну робочу напругу три цілих сім десятих вольти. Якщо скласти збірку з трьох послідовно з'єднаних елементів три ес, виходить одинадцять цілих одна десята вольти. Маловато для повноцінної заміни свинцево-кислотного акумулятора. Інша справа – літій-залізофосфатні акумулятори. Вони мають трошки меншу робочу напругу. Якщо з'єднати чотири ес, а не три ес, тобто чотири послідовно, то мінімальна напруга вийде десять вольт, що досить близько до свинцево-кислотних, а максимальна напруга чотирнадцять і шість десятих вольти, що теж близько. У свинцево-кислотних максимальна напруга становить чотирнадцять цілих чотири десятих вольти.
Тут треба зазначити, що зарядки для акумуляторних батарей, які масово продаються, наприклад, на Алі, теж будуть вирубатися, тобто відключати зарядку при напрузі біля чотирнадцяти з половиною вольт. Але літій-ферумфосфатні акумуляторні батареї при цій напрузі будуть заряджені десь на дев'яносто відсотків, що цілком прийнятно. B M S-контролери теж треба ставити спеціальні на чотири ес. В дешевих B M S-ках часто зустрічається брак, тонкі провідники, погана пайка. B M S повинен мати всі види захисту від перезаряду, від перерозряду, від короткого замикання, від перегріву тощо. А налаштовують B M S-контролер через Bluetooth додаток зі смартфона. Деякі китайські інвертори вирубаються вже при напрузі десять-десять з половиною вольт, а під час навантаження напруга ще ж просідає. Вона просідає як на самій батареї, так і на підвідних провідниках. Тому інвертор повинен бути з якомога меншою напругою відсічки, а провідники, які з'єднують інвертор, акумуляторну батарею, B M S, повинні бути товстими і надійними. Майте на увазі, що в комплекті з інверторами часто йдуть не мідні провідники, а просто покриті шаром міді, оміднені, та ще й погано приварені до клем. Я, наприклад, замінив провідники на саморобні. А що буде, якщо не дослухатися до цих порад? В цьому випадку літій-іонна батарея не буде ні заряджатися до максимальної ємності, ні розряджатися до мінімуму, тобто акумулятор, ємність якого, наприклад, шістдесят ампер годин, буде працювати в кращому випадку на п'ятдесят відсотків, тобто на тридцять ампер годин. Враховуючи досить високу ціну на літій-іонні акумулятори, особливо на нові, вже краще подумати про звичайний свинцево-кислотний, бажано герметичний акумулятор ємністю десь дев'яносто-сто ампер годин. Така система зможе живити декілька годин освітлення, ел сі ді-телевізор, ноутбук, але не дуже потужний. Треба також зауважити, в кожному відео треба про це казати, що літій-іонні акумулятори можуть бути небезпечними, особливо якщо їх перезарядити. Тому категорично не рекомендую заряджати літій-іонні акумулятори, особливо з'єднані за схемою три ес, звичайною автомобільною зарядкою, без B M S-контролера. Такі зарядки відключаються аж при чотирнадцяти з половиною вольтах. Літій-іонна батарея три ес при такій напрузі може загорітися або навіть вибухнути, спричинивши пожежу. Якщо не відчуваєте себе достатньо кваліфікованим, знову ж таки, віддайте перевагу свинцево-кислотним А К Б. Вони більш безпечні, майже ніколи не загораються і не вибухають. Отже, перед тим, як купляти інвертор, акумулятор, B M S-контролер чи зарядний пристрій, треба добре подумати, оцінити свої потреби в електроживленні, свої фінансові можливості і тільки після цього замовляти комплектуючі.
Дякую за перегляд, чекаю нових підписників.